Колеги, у нас є кворум, так що всі є всі підстави, щоб розпочати земельну комісію.
Завтра не терміново.
Порядок денний комісії з засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою.
Ну, давайте я вийду на зв'язок.
Додати ще, будь ласка, колеги. Так, перше, про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі земельних ділянок у власність громадянам. 1.1. Затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянам згідно списку додаток номер 1. 1.2. Передати в безкоштовну приватну власність земельні ділянки громадянам згідно списку додаток номер 1 на території Димерської селищної територіальної громади. Це ті ділянки, які знаходяться під існуючими житловими будинками, які люди оформляють, правильно?
Да. Під хатами.
Під хатами. Існуючими. Так, перше. Кушніренко Оксана Павлівна, 02388, Катюжанка, вулиця Заводська. Кухаренко Микола Васильович, 009, Ясногородка, вулиця Каркуненка, 33. Пехенькін Василь Миколайович, 022, Катюжанка, Вишнева, 2. Тимошенко Андрій Васильович, 01498, Козарович, Лесі Українки, 82. Марченко Інна Володимирівна, 2 п'ятих частки. Тимошенко Антоніна Володимирівна, 2 п'ятих частки. І Литвин Сергій Володимирович, 1 п'ята частки. Це буде 025 га, село Глібівка, вулиця Лесі Українки, 51. Іщук Галина Леонідівна, 011 99, селище Димер, вулиця Райдужна, 12. Городня Людмила Володимирівна, 010, Сухолуччя, Вербна, 4. Давиденко Олександр Михайлович, 015, селище Димер, Глибочицька, 86. Маляренко Сергій Янович, 014, селище Димер, Володимирська, 4. Жадан Олена Михайлівна, 31 п'ятдесятих частки. Дем'якіна Марія...
Лемякіна.
А?
Лемякіна.
А, Лемякіна, вибачаюсь. Лемякіна Марія Михайлівна, 19 50 частки, 0,15 га, селище Димер, вулиця Глибоцька, 65. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію і <clears throat> передати безкоштовну приватну власність ці земельні ділянки цим громадянам, прошу голосувати.
Що два не було? Так, поїхали. Наступне питання. Про надання дозволу, друге питання. Про надання Дубинці Олені Анатоліївні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. 2.1. Надати дозвіл Дубинці Олені Анатоліївні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди орієнтовною площею 010 га, яка розташована в селищі Димер, вулиця Михайла Грушевського, для городництва. Під час проведення кадастрової зйомки здійснити погодження меж земельних ділянок і розроблений та погоджений у відповідності до чинного законодавства проект землеустрою після державної реєстрації земельної ділянки подати на затвердження до Димерської селищної ради. Так, шановні колеги, хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проекту землеустрою Дубинці Олені Анатоліївні, прошу голосувати. Три за, рішення прийнято. Погоджено. Так. Третє. Про затвердження Микитчуку Василю Петровичу технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. 3.1. Затвердити Микитчуку Василю Петровичу розроблену ТОВ «Геофакторі» технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства в селі Гута Катюжанська, вулиця Київська, 21, Вишгородського району Київської області. Це
Курси.
Це город біля будинку, який передавався.
А, це те, що ми дивилися, що
Да,
Да, 95-го року рішення було, він передавався в приватну власність, люди заоформили.
95-го року. Да. Хто за те, щоб затвердити Микитчуку Василю Петровичу технічну документацію землеустрою? Прошу голосувати. Всі за. Рішення погоджено. Четверте. Про укладання тимчасових угод на користування земельними ділянками під розміщення тимчасових споруд. 4.1. Укласти з Панковим Сергієм Володимировичем тимчасову угоду на користування земельною ділянкою площею 001 га по вулиці Заводська поблизу будинку номер 18 в селі Катюжанка, цільове призначення 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі терміном до закінчення дії паспорту прив'язки тимчасової споруди торгівельного призначення для провадження підприємницької діяльності, а саме до 27.05.2028 року.
Це якраз кінець дії паспорту прив'язки. 4.2. Укласти Костюченко Ярославу Васильівну тимчасову угоду на користування земельною ділянкою площею 0057 га по вулиці Яблунева без номеру в селищі Димер Вишгородського району Київської області. Цільове призначення 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі терміном до закінчення дії паспорту прив'язки тимчасової споруди торгівельного призначення для провадження підприємницької діяльності, а саме до 27.01.2028 року.
Алло.
Це термін дії паспорту прив'язки. 4.3. Укласти з Баландіну Лідію Григорівну тимчасову угоду на користування земельною ділянкою площею 001 га по вулиці Київській, без номера, в селі Демидів Вишгородського району Київської області, цільове призначення 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі терміном до закінчення дії паспорту прив'язки тимчасової споруди торгівельного призначення для провадження підприємницької діяльності, а саме до 27.01.28 року, кінець дії паспорту прив'язки.
Сама.
Річну плату за користування земельними ділянками, зазначеними у пунктах 1, 2, 3 цього рішення, встановити в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки. Уповноважити Димерського селищного голову Підкурану Володимира Володимировича на укладання тимчасових угод на користування земельними ділянками. Ну, зараз дочекаємося Ісаківну.
Слава Богу. Голосуєте?
Да, я
Хто за те, щоб укласти тимчасову угоду на користування земельної ділянки під розміщення тимчасових споруд?
Давай, на комісії. Давай.
Прошу голосувати. Так, три за. Рішення погоджено.
Філон.
Так, п'яте. Про надання дозволу Філону Анатолію Петровичу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку паю. 5.1. Надати дозвіл Філону Анатолію Петровичу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства площею 1,82 га умовних кадастрових гектарів на підставі свідоцтва про спадщину за заповітом від 13.11.2014 року номер 1568, видано державним нотаріусом Кравченко ОО, свідоцтво на право на спадщину за заповітом від 12.09.2006 року номер 2773, видано державним нотаріусом Фоя ЛА, сертифікат на право земельної ділянки частку пай серія РН 34 35 75 від 14.12.2000 року із земель колишнього СВК Любимівка на території Димерської селищної територіальної громади. Тобто це спадщина.
Мгм.
Хто за те, щоб надати дозвіл Філону Анатолію Петровичу на виготовлення технічної документації? Прошу голосувати.
Три за. Рішення погоджено. Так, наступне. Про відмову Демиденко Галині Михайлівні у наданні дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. 6.1. Відмовити Демиденко Галині Михайлівні у наданні дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди орієнтовною площею 010 га з цільовим призначенням для городництва у зв'язку з відсутністю графічних матеріалів. Тобто не надали графічні матеріали, так? Да? Що вони там хочуть? Угу.
6-2.
6.2. Відмовити Демиденко Галині Михайлівні у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки навіть для ведення особистого селянського господарства у приватну власність орієнтовною площею 010 га, яка розташована в селищі Димер, вулиця Покровська, 2. У нас же ж військовий, ми ж не можемо, правильно? Дана відмова, так, у зв'язку з воєнним станом. Дана відмова не позбавляє заявницю права на звернення до Димерської селищної ради з клопотанням, сформованим відповідно до чинного законодавства про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності після завершення дії воєнного стану в Україні. Хто за те, щоб відмовити Демиденко Галині Михайлівні у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок? Прошу голосувати.
Всі за.
Да. Ну ми ж не можемо.
Все понятно.
Поки воєнний стан.
Те саме сьоме питання, да?
Сьоме питання, так. Ну тут просто тут декілька заяв. <clears throat> Про відмову Підтиннику Сергію Миколайовичу наданню дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Відмовити у безоплатній передачі у приватну власність Підтиннику Сергію Миколайовичу земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка. Дана відмова у зв'язку з воєнним станом. Дана відмова не позбавляє заявника права на звернення до Димерської селищної ради з клопотанням, сформованим відповідно до чинного законодавства про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність після завершення дії воєнного стану.
А ви попереджали, як людина там?
Вона взагалі-то відмова не позбавляє заявника хоч завтра подати заяву, але розглянути її належним чином ми зможемо тільки після кінця військового стану.
Але. Так я про те, що може ті заяви якось там.
Під час написання заяви ми людям повідомляємо, що буде відмова. Тобто вони знають, але хочуть отримати відмову, щоб, ну, це було не на словах. Тому ми ж не можемо заборонити писати заяви, і, ну, ми приймаємо заяву, да, розглядаємо.
То може якось їх там нумерувати, складати там ті заяви, що потім закінчиться.
Та ні.
Смисл?
Повинні дати відповідь.
Хорошо.
Черги як такої немає.
Голосуємо, да, ставимо на голосування.
Хто за те, щоб відмовити Титенку Сергію Миколайовичу наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність у зв'язку з воєнним станом? Прошу голосувати. Так. Наступне. Про передачу Катюжанський професійний коледж земельних ділянок постійне користування. Ми щось.
Технічну документацію ми затверджували на 59-й сесії, але разом з тим, ну, минулого разу коледж написав листа щодо затвердження технічної документації. Зараз вони написали про передачу в постійне користування.
Ми передаємо
Да.
І це у нас окремим рішенням ми просто
8.1.
Вони тоді не просили передати, просто просили затвердити.
тепер.
Ми і затвердили.
Ну, ми затвердили ще тоді ще.
Да, окремо. Ну, можна було і зразу, але не.
8.1. Передати ЗПО Катюжанський професійний коледж постійне користування для пропаганди передового досвіду ведення сільського господарства 4 земельні ділянки, а саме земельну ділянку площею 40 83 88, земельну ділянку площею 128 74 42, земельну ділянку площею 19 14 і земельну ділянку площею 15 68. Хто за те, щоб передати постійне користування для пропаганди передового досвіду ведення сільського господарства 4 ці земельні ділянки? Прошу голосувати. Так. Всі за. Погоджено.
Так. Про передачу ТОВ «Демрезерв» користуваннях на мовах оренди земельної ділянки. 10.1. Передати ТОВ «Демрезерв» в оренду терміном на 3 роки 4 земельні ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд переробної, машинобудівної та інших промисловості загальною площею 3,36,6 га на території Димерської селищної територіальної громади поблизу села Демидів.
Демидів.
Ну, точніше, Демидові.
Село Демидів, вулиця Річна.
Угу. Земельна ділянка площею 1,17 га, земельна ділянка площею 0,56 га, земельна ділянка площею 0,5 га і земельна ділянка площею 1,12 га. Встановити розмір річної ставки орендної плати 10% від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок.
Ну що?
Уповноважити Димерського селищного голову Підкоранова ВВ на укладення із ТОВ «Демрезерв» договору оренди земельної ділянки. Прошу голосувати. Три за.
Щоб ми вже їхали на школу. Скільки? Два питання стало? Прогрівай людей, будемо виїжджати.
Бачиш,
Наступне. Передати споживчому товариству Вишгородське районне споживче товариство в оренду терміном на 10 років земельні ділянки загальною площею 03224 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, код 0307 на території Димерської селищної територіальної громади в селі Катюжанка Вишгородського району Київської області, а саме ділянки площею 005523 га, Катюжанка Київська 47, земельна ділянка площею 001, Катюжанка, вулиця Київська, 49, земельна ділянка площею 004 га, вулиця Київська, 51, земельна ділянка площею 005 га, вулиця Волошкова, 68, земельна ділянка площею 01351 га, вулиця Біла, 29 і земельна ділянка площею 002 га, вулиця Заводська, 24. Встановити річну ставку орендної плати за земельні ділянки у розмірі 8% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. І уповноважити Димерського селищного голову Підкоранова Володимира Володимировича на укладання зі споживчим товариством Вишгородське районне споживче товариство договорів оренди земельних ділянок. Хто за, прошу голосувати. Три за.
8%.
Погоджено. Ну так і було 8%.
Так.
Ну, 10 років 8% там є майно.
Багато ще?
Два.
Вова, то може їхати треба на школу.
Бігом, випусти. Бігом, Толя.
Два.
Двері закриють.
Назву читайте.
Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки в селищі Димер, укладеного з ТОВ АТМ. Внести зміни до договору на право тимчасового користування землею від 25.02.1998 року, укладеного між Димерською селищною радою та ТОВ АТМ щодо земельної ділянки площею 05675 га. Кадастровий номер 322 18 55 300 07 322 09 03 за цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, які знаходяться по вулиці Соборна, шляхом укладання договору про внесення змін до основного договору, виклавши договір в новій редакції. Встановити ставку річної орендної плати за земельну ділянку у розмірі 10% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки і уповноважити Димерського селищного голову Пекаргану Володимира Володимировича на укладання договору з ТОВ АТМ. Хто за, прошу голосувати.
Давай дальше, підпишеш потім.
Про надання дозволу ТОВ «Фармінгком» на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель невитребуваних у земельних частках паїв. Надати ТОВ «Фармінгком» дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок невитребуваних земельних часток паїв орієнтовною площею до 100 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів Димерської селищної територіальної громади. Розроблено та погоджено відповідності до чинного законодавства технічну документацію і землеустрою подати на затвердження до Димерської селищної ради. Хто за, прошу голосувати. Всі за. Все. На сьогодні порядок денний земельної комісії вичерпаний, тому земельну комісію я оголошую закриту.